Коли знахідка стає загрозою. Жив у лісі веселий зайчик, пухнастик. Він дуже любив бігати по галявинах і знаходити цікаві речі. Одного дня, стрибаючи по стежці, пухнастик помітив довгий блискучий предмет, схожий на чарівну паличку. "Ой, яка красива!" – зрадів зайчик. "Може, вона чарівна і виконає мої бажання?" Він уже простягнув лапку, щоб підняти знахідку, але тут із кущів виглянула стара черепаха. "Не торкайся її, пухнастику, це не чарівна паличка", – сказала вона. "А що ж це?" – здивувався зайчик. "Це може бути міна або снаряд. Вони дуже небезпечні. Якщо їх зачепити, вони можуть вибухнути". Пухнастик перелякано відскочив назад. "Що ж мені робити? Бігти до ведмедя лісника і розповісти йому", – порадила черепаха. Зайчик так і зробив. Ведмідь вислухав його і сказав: "Молодець, пухнастику, ти не став торкатися невідомого предмета. Зараз я покличу спеціальну службу". Невдовзі приїхали люди у формі, обгородили місце, де знаходилася небезпечна знахідка. "Як мені впізнавати такі речі?" – запитав пухнастик. "Якщо бачиш щось металеве, старе або невідоме, не чіпай. А ще запам'ятай ось цей знак. Він означає, що тут небезпечно". Пухнастик запам'ятав цей урок і розповів його своїм друзям у лісі. Якщо знайшов щось дивне, не торкайся, поклич дорослих.